Голова Пентагону Ллойд Остін приїхав до Києва. Його візит відбувається на тлі обговорення подальшої військової допомоги Україні американськими політиками. Білий дім раніше заявляв про необхідність подальшої підтримки Києва, однак у Конгресі США постають питання щодо фінансування. Остін у Києві зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським та зазначив, що це ще одна можливість підтвердити непохитну підтримку України з боку Сполучених Штатів. Я мав честь зустрітися з президентом Володимиром Зеленським сьогодні у Києві, щоб підтвердити непохитну підтримку України з боку Сполучених Штатів. Ми, разом з нашими союзниками та партнерами, продовжуватимемо підтримувати нагальні потреби України на полі бою та довгострокові оборонні потреби, заявив Остін. Перед початком візиту до Пентагону заявили, що Остін обговорить забезпечення української армії на зимовий період та на майбутнє від російських загроз. Дискусії будуть зосереджені на подальшому зміцненні стратегічного партнерства між Сполученими Штатами та Україною, включаючи забезпечення українських збройних сил необхідними бойовими можливостями як на зимовий період, так і для захисту своєї країни від майбутніх російських загроз, йшлося у повідомленні Американського міністерства оборони. Разом з Остіном до Києва прибув командувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі генерал армії США Крістофер Каволі. Згодом цього тижня, двадцять другого листопада, відбудеться онлайн-зустріч у форматі «Рамштайн». У ній візьмуть участь близько п'ятдесяти країн. Експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв вважає, що Остіну у Києві необхідно провести особисті консультації на найвищому рівні. Основною метою візиту Остіна до Києва є узгодження наших потреб, доки Палата представників США розглядає бюджет на наступний рік. Настають вирішальні місяці, коли Україні та Ізраїлю потрібно виправляти ситуацію на фронті, треба показати себе на полі бою. Візит голови Пентагону має дипломатичний характер. Показати, що, незважаючи на проблеми, пов'язані з виборами у США та потенційною зміною підходу до України, Америка продовжить допомагати Україні, пояснив він. Експерт наголосив, що Остін здійснив особистий візит для того, щоб показати рівень відносин між Україною та США. Крім того, міністру оборони США необхідно перебувати в контакті з керівництвом кожного напряму СУ та Міноборони України. Голові Пентагону необхідно провести особисті консультації. З Остіном приїхала команда стратегів, яка займається допомогою та плануванням. Їм потрібно на найвищому рівні обговорити подальшу програму та подальшу стратегію СУ, вважає Краєв.
Схвалення нової допомоги США для України може затягтися до середини грудня або довше, написали напередодні Bloomberg. Це ставить під сумнів здатність Вашингтона підтримувати потік зброї, яку, як і адміністрація Байдена, так і український уряд, вважають життєво важливим. Прихильники України в Конгресі ведуть важку боротьбу за великий пакет допомоги, який є відірваним від обов'язкових законопроєктів, які спонукали б до швидких дій. Найшвидше Конгрес зможе завершити переговори та ухвалити нову допомогу Україні в середині грудня, майже два місяці після того, як президент Джо Байден вперше запросив шістдесят один мільярд доларів для України. Сенатори від обох партій планують найближчими днями працювати над угодою щодо пакету допомоги Україні разом із прикордонними потребами США, за які вони зможуть проголосувати після Дня подяки та повернення до Вашингтона. Володимир Зеленський анонсував спільну конференцію України та США з оборони, до якої будуть приєднані представники промисловості та влади. У грудні цього року відбудеться спеціальна конференція української та американської промисловості, чиновників та інших державних діячів, усіх тих, хто організує забезпечення нашої оборони, наголосив президент. Він уточнив, що захід відбудеться у Вашингтоні упродовж форуму оборонних індустрій, який Київ організував у себе у вересні. Активно рухаємося зі Сполученими Штатами щодо спільного виробництва зброї. Під час мого візиту до Вашингтона ми домовилися з президентом Байденом про цілком конкретні речі, які можемо зробити разом. І це точно посилить і американців, і українців, і наших партнерів, сказав Зеленський. Не наводячи подробиць.